Що ж, сьогодні я розкажу вам, як отримати новий плащ, анонсований на останньому, досить суперечливому Minecraft Live. Ну а з вами незмінний ведучий цього каналу Енігма або ж Енігмастер, і ми починаємо. Одразу хотілося би зазначити, що плащ можна буде отримати поки що виключно на Bedrock виданні гри, але не хвилюйтеся, згодом він з'явиться і на Java. Сам же ж метод отримання буде схожий на процес здобування плаща на 15-річчя гри. Зайшовши на сервер через меню Бедрока, ви зможете побачити локацію з фільму, а також перелік деяких предметів у вашому інвентарі. Нас цікавитиме сувій під назвою Квести. Він відкриватиме менюшку з шістьома завданнями, що з'являтимуться протягом наступних 6 днів. І тут вже вам вирішувати, як їх виконувати: кожен день чи усі одразу. По виконанню цих квестів на вашому аккаунті автоматично з'явиться плащ, приурочений до виходу фільму. Ну а я сподіваюся, що я зміг допомогти вам, і тому на цьому прощаюсь. Дякую за перегляд, па-па!